Наша команда "Березіна та партнери" продовжує роботу і в умовах війни. Ми консультуємо та надаємо фаховий юридичний захист з усіх напрямків ваш, наших практик. Особливу увагу приділяємо питанням щодо вилучення майна в умовах воєнного стану, підтримки благодійних організацій при отриманні гуманітарної та інших видів допомоги з-за кордону, супроводу бізнесу у договірних відносинах через виникнення форс-мажорних обставин, контролю за цільовим використанням коштів благодійних фондів, установ, організацій, реєстрації та супроводу кримінальних проваджень щодо шахрайства, розтрати ввіреного майна, комплексного захисту від кримінального переслідування, супроводу трудових відносин під час війни, дистанційна робота, захист трудових прав мобілізованих, супроводу відшкодування вартості зруйнованого майна. Якщо немає у переліку вашого запитання, будь ласка, звертайтеся за посиланням нижче, де адвокат надасть питання, вірніше, адвокат надасть відповіді на всі ваші запитання.